Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження Kia Sorento 2017 року випуску з бензиновим 2,4 двигуном, з автоматичною коробкою передач, з повним приводом. Авто приїхало зі Штатів та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є у нас CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль. Авто має 7 місць, так виглядає другий ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на зимовій гумі. Також у нас є камера заднього виду. Так виглядає багажне відділення. У нас складений третій ряд сидінь, його можна розкласти. Заявлено пробігу на автомобілі 102 тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 14 тисяч 790 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.